Люблячий сім'янин, вірний друг і талановитий будівельник. Таким запам'ятали Валерія Арутюнова колеги та товариші. Чоловік раптово пішов із життя першого жовтня, не витримало серце. Йому було п'ятдесят сім. Усе своє життя Валерій Арутюнов присвятив будівництву. Ще у дев'яностих почав працювати інженером компанії-забудовника «Трест Житлобуд-один», а кілька років тому став головою управління. Крім того, Арутюнов був викладачем Харківського національного університету будівництва та архітектури, а також депутатом міськради двох скликань. І хоча чоловік родом із Грузії, він неймовірно любив Харків, розповідають близькі. Навіть під час війни не покинув місто і намагався якомога швидше відбудовувати те, що кожен день нещадно руйнували російські окупанти.
Валерий Ашотович живет в Харькове более сорока лет, больше чем сорока лет. Он заслуженный строитель. Он для Харькова, для Харьковской области сделал очень много. Поэтому сказать, что он не харьковчанин, я бы не сказал. Он харьковчанин, настоящий харьковчанин. И хороший человек. Таких людей очень редко бывает. Он был достойным человеком. Он был действительно очень добрый, отзывчивый, порядочный.
На церемонію прощання прийшли десятки людей – родичі, друзі, колеги та знайомі. Мер Ігор Терехов згадує, товаришували із Валерієм Арутюновим ще зі студентства. Разом навчалися в інженерно-будівельному інституті і з тих часів завжди підтримували зв'язок. Парк Горького, зоопарк, сучасні житлові будинки – усе це вдалося втілити, у тому числі завдяки Арутюнову. Та мали ще багато планів і проєктів, каже міський голова. Тож новиною про раптову смерть друга був дійсно шокований, а востаннє бачилися всього за кілька днів до цієї трагічної події.
Обсуждали, разговаривали и по работе, и не по работе, и по жизни. Валера вообще такой человек был всегда с чувством юмора, всегда на позитиве, всегда такой оптимист. Вот он вселял, знаете, во всех э, людей, с кем он общался, такую веру в будущее и оптимизм. Безумно тяжело и ужасно. Валера, ты все равно с нами, ты в наших сердцах, в нашей душе. Прощай, друг. Пусть земля тебе будет пухом.
Поховали заслуженого будівельника України на Слобожанському кладовищі. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Старенков та Андрій Паколов. Харьковские известия.